Вітаю! Продовжимо повторювати вивчений матеріал із синтаксису та пунктуації. І сьогодні будемо говорити про складне речення, а саме про типи складних речень і про розділові знаки між частинами складних речень, особливо звернемо увагу на ті, які викликають труднощі. Але перед тим давайте виконаємо таке завдання, яке буде своєрідним місточком до сьогоднішньої роботи. Ми встигли вже повторити просте речення і просте ускладнене речення, і тому зараз перед вами текст. Нам слід, ознайомившися з цим текстом, вибрати із нього тільки складні речення. Пригадаємо, що ж називається складним реченням. Складне речення – це речення, яке має декілька частин, декілька граматичних основ. Тобто, якщо речення має більше, ніж одну граматичну основу, воно є складним. Для аналізу пропонується текст поезії Ігоря Калинця. Виводить мама дивним писачком в білому яйці воскові взори. Мандрує писанка по мисочках із цибулинним золотим узваром, з настоями на травах і корі, на веснянім і на осіннім зіллі, і писанка оранжево горить у філіграннім сплеті ліній. То вже вона як дивовижний світ, то вже дзвенить, як згусток сонця, буяють буйно квіти у росі, олені бродять в березневім соці, і стилізовані сплітаються сади у маєві густих обрамлень. Мереживом найтоншим мерехтить геометричний космицький орнамент. І я поплив у світ дитячих мрій на білі колискові оболоні. Котились писанками із гори ясні сонця в маминій долоні. Нагадую завдання. Із тексту нам треба вибрати складні речення. Якщо це полегшить ваше завдання, їх три в цьому тексті. Перевіряємо. Перше речення. Мандрує писанка по мисочках із цибулинним золотим узваром, з настоями на травах і корі, на веснянім і на осіннім зіллі. Перша частина складного речення – писанка мандрує. Перша граматична основа. І друга частина – і писанка оранжево горить у філіграннім сплеті ліній. Писанка горить – це друга граматична основа. Складносурядне речення, сполучник «і», сурядний сполучник, і тире. Ми сьогодні будемо повторювати правила про вживання тире між частинами складносурядного речення, але тут друга частина містить наслідок дії першої частини. Друге речення одразу за ним. Тут чотири частини. Перша частина – вона є як що, вона як світ. Складений іменний присудок, пам'ятаємо із першого уроку з повторення синтаксису і пунктуації. Друга частина – вона пропущена, зрозуміло, що це все про писанку, залишилася тільки частина граматичної основи – це присудок. Вона дзвенить. Двоскладне речення неповне, з пропущеним підметом.
Третя частина – квіти буяють, четверта частина – олені бродять. Давайте подивимося, що це за речення. Перша і друга частина поєднані за допомогою повторювання сполучника «то». Сполучник «то» – це розділовий сполучник, сурядний, частини речення незалежні одне від одної, тобто між ними сурядний зв'язок. Між третьою і четвертою частиною, між, четвер... між другою, третьою, між третьою і четвертою частиною безсполучниковий зв'язок, тільки за допомогою інтонації, яка на письмі перетворилася на кому. Отже, перед нами складне речення з різними видами зв'язку – сурядним зв'язком і безсполучниковим зв'язком. І третє речення йде знову ж таки одразу за другим реченням. І стилізовані сплітаються сади у майві густих обрамлень, сади сплітаються, граматична основа. І друга частина мереживом найтоншим мерехтить, геометричний космацький орнамент. І тут орнамент мерехтить, друга граматична основа. Це безсполучникове складне речення тільки за допомогою інтонації в усному мовленні, яка на письмі перетворюється на розділовий знак, безсполучникове складне речення. Частини такого речення теж є незалежними. Населений пункт Космач – це на Закарпатті, розташоване там село таке, у якому мешканці цього села якраз і придумали оцей от орнамент, вид цього орнаменту, там, де найдрібнішим малюночками, тобто це один із найдрібніших орнаментів, і більша частина мешканців якраз і займається розписом яєць. Перша зупиночка наша на типах складних речень. Повторимо, які бувають складні речення, і це нам полегшить потім повторення пунктограм у складних реченнях. Отже, виділяю чотири типи складних речень. Перше – це складносурядне речення. Це речення, яке поєднує у собі рівноправні частини, поєднані сполучниками сурядності. От, і приклад ви бачите на дошці. Для того, щоб легше було сприймати матеріал, частини речення ви можете розрізняти за різним кольором визначення граматичних основ у них. В місті ніби осені й немає, а за містом у полях вже плід. Перша граматична основа її вираження – це слово «немає», безособове односкладне речення. Друга граматична основа – це просте двоскладне речення із пропущеним присудком. Присудок легко встановлюється із самого значення речення. А за містом у полях вже плід. Плід з'явився, плід є, плід дозрів. Ну, тобто будь-який присудок ви можете визначити самі.
Між частинами сполучник А, це сполучник сурядний, протиставний, частини між собою рівноправні. І ще друга частина ускладнена відокремленим членом речення, уточнювальною обставиною у полях. За містом, а де конкретно? У полях. Парний знак. Зверніть увагу, минулого уроку говорили про це. Другий тип складного речення – складнопідрядне речення. На відміну від складносурядного, таке речення поєднує частини, з яких одна головна, а друга, якщо речення складнопідрядне з одним підрядним, значить друга, а якщо декілька підрядних, значить інші будуть залежними. І зв'язок між частинами якраз за допомогою сполучників, тільки тепер вже підрядних сполучників або сполучних слів, серед яких займенники і прислівники, самостійні частини мови. Де грози падають, там райдуги встають. В цьому реченні головне розташовується після підрядного. Там райдуги встають і має в своєму складі іще й співвідносне слово, або це може бути вказівне слово, де як написано в якому підручнику. Чому ми з вами зважаємо на це слово? Тому що воно ставить питання до залежного речення. Райдуги встають там, де там. І підрядне речення відповідає, де грози падають. Нерівноправні частини поєднані за допомогою сполучного слова, де це прислівник, самостійна частина мови. От перед нами складнопідрядне речення. Безсполучникове складне речення. Сама назва говорить про те, що поєднання частин цього речення буде здійснюватися тільки за допомогою інтонації в усному мовленні, а на письмі за допомогою різних розділових знаків. Інтонація може перетворюватися на кому, що буває найчастіше, на крапку з комою, що буває рідше, а також на двокрапку і на тире. Сьогодні будемо повторювати трохи далі, коли ставиться двокрапка, коли тире, нагадаємо собі ці правила. Знов зозулі голос чути в лісі. Ластівки гніздечко звили в стрісі. Рядок із відомої української пісні. Чути – це точно так же, як і в першому реченні, безособове односкладне речення, і ластівки звили, граматична основа двоскладного речення, інтонація на письмі перетворилася на кому. І якщо поєднуються два види таких зв'язків між простими реченнями, або сурядний зв'язок з підрядним, або сурядний з безсполучниковим, або підрядний з безсполучниковим, або всі три намішані в одному реченні, тоді ми маємо складне речення з різними видами зв'язку. Приклад на дошці. Струснула головою, щоб отямитися, але марно. Метелики вже пурхали в голові, метеликами тріпотіли її вії, метеликами палали на її засмаглих щоках рум'янці. Шість частин в цьому реченні. Між першою і другою частиною сполучник «щоб», це сполучник підрядний, струснула головою з якою метою, навіщо, для чого, щоб отямитися. Значить, підрядний зв'язок. Між другою і третьою частиною у нас сурядний зв'язок, тому що є сполучник «але», протиставний, сурядний, речення між собою рівноправні. Між третьою і четвертою, четвертою і п'ятою, п'ятою і шостою безсполучниковий зв'язок. Тільки тут у нас з вами є той, та інтонація, яка перетворилася на розділовий знак двокрапку, і є та інтонація, яка перетворювалася на кому. Чому тут стоїть двокрапка, пригадаємо одне із правил, тому що усі наступні частини вказують на причину, чому це все виявилося марним. І ми можемо переробити оці місце приєднання на сполучникове речення. Струснула головою, щоб потямитися, але марно, бо метелики вже пурхали в голові, бо тому що метелики вже пурхали в голові і так далі. Отже, які типи складних речень буває, ми повторили, і тепер можемо зосередитися на розділових знаках між частинами таких речень. Починаємо із складносурядного речення. Тут треба звернути увагу на ті правила, за яких ми не ставимо кому між частинами складносурядного речення і коли ставимо тире. Приклад речення на дошці, а десь біжать залізні коні і пахне холодом трава. Якщо в реченні складносурядному є спільний другорядний член речення, найчастіше це обставина, і в нашому прикладі це обставина, обставина місця, тоді це і залізні коні біжать де десь, і холодом пахне трава де десь. От спільний другорядний член речення. Якщо ми з вами поставимо тут кому, тоді ми зруйнуємо граматичну структуру, а якщо зруйнується граматична структура речення, значить не буде і змісту цього речення. Отже, кому ставити не треба. Спільний другорядний член речення, службові слова тільки лише, якщо, які теж будуть належати до першого і до другого речення, і спільне вставне слово або словосполучення, і кома між частинами складносурядного речення не ставиться. І сьогодні вже траплявся нам такий приклад у тексті про писанки, коли тире ставиться між частинами складносурядного речення, коли друга частина містить наслідок дії першої частини. Приходить пісня, який наслідок, і душа захмарена усе на світі може зрозуміти. Другий момент – це розділовий знак, який стосується частин складнопідрядного речення. Між частинами складнопідрядного речення здебільшого ставиться кома. Не забувайте, особливу увагу звертайте на те речення, де підрядне знаходиться всередині головного, тому що дуже часта помилка пунктуаційна – це тоді, коли людина відкриває речення, то ставить перед ним кому, але не ставить після нього кому. І просто речення продовжується і перемішується вже з головним реченням. Інколи, особливо в поетичних текстах, автори можуть ставити тире між частинами складнопідрядного речення. Ну, це їхній емоційний прояв. Сад – це храм квітів, де кожна квітка складає молитви сонцю, дощу і землі. Сад – це храм квітів, головне речення, храм який, де кожна квітка складає молитви, і тут ми з вами бачимо кому між частинами складнопідрядного речення. Сонцю, дощу і землі – однорідні члени речення. Розділові знаки при них повторювали минулого уроку.
Далі, дуже цікавим є момент, коли у нас дві або три частини, більше частин, які є однорідними підрядними частинами. Якщо сполучник або сполучне слово повторюється, ми з вами розставляємо звичайні розділові знаки, коми. Врешті сталося те, те, що, що статися мусило, те, що, що було вимовлено золотоусто у снах. Коми, ви бачите, все за звичайним правилом. Але якщо ми захочемо поєднати ці дві однорідні підрядні частини за допомогою сурядного сполучника «і», то тоді коми ми ставити не будемо. Чому? Тому що це схоже на схему поєднання однорідних членів за допомогою одного сполучника, який є єднальним або розділовим. Це ж саме правило повторюється тут, тільки на іншому структурному компоненті. І тут воно вже перероблена ця частиночка, яка раз, щоб ви могли звернути увагу. Врешті сталося те, що статися мусило, і що було вимолено золотоусто у снах. Коми немає. І ще один момент, тобто це, можна сказати, віддзеркалення оцього правила. Тут одне головне речення і два однорідних підрядних речення. А тут буде трошки навпаки, я ж кажу, віддзеркалення якраз. Тут буде дві частини поєднані сурядним зв'язком, тобто це два, якщо можна так висловитися, головних речення, але в них буде спільна, спільна якраз залежна частина. Тоді між ними теж не буде ставитися кома, тому що якщо ми кому тут поставимо, то зруйнуємо і граматичну структуру речення, і зникне зміст. Це дорога не така важка, за якої умови, якщо ділиш випробування з другом. І це час минає швидше, за якої умови, якщо ділиш випробування з другом. Тому кому тут немає, на це треба зважати. Там, де дві частини в реченні, трошки легше, там, де частин більше, тут уже треба звертати увагу на те, що ж це за речення, як вони поєднані і які розділові знаки слід поставити. Безсполучникове складне речення. В ньому, крім коми, крапки з комою, може ставитися двокрапки і тире. Давайте пригадаємо правило, коли ставиться двокрапка, тоді, коли друга і наступні частини вказують на причину того, що відбулося в першій частині, коли вони пояснюють те, що відбулося в першій частині, або коли вони доповнюють зміст присудка в першій частині. Приклад. Той пізній вечір дуже пам'яткий. Чому? Між зорями виблискує жар-птиця, під яблунями ходять їжаки. Друга і третя частина вказують на причину, чому цей вечір виявився таким пам'ятким для ліричної героїні. Один лиш час і має совість, а в чому це проявляється? Друга частина пояснює зміст першої. Тече й тече, немов Дніпро. Тире ставиться тоді, коли перша частина безсполучникового складного речення вказує на час або умову, за якою відбувається дія в другому реченні. Друга частина вказує на наслідок, чимось схоже на складносурядне речення. Далі частини можуть протиставлятися у змісті, або дуже рідко, коли друга частина містить порівняльне значення. Приклади. Все сумує, тільки слава сонцем засіяла, Тарас Шевченко. А протиставлення. Все сумує, але тільки слава сонцем засіяла. Гаї шумлять, я слухаю. Коли гаї шумлять, я слухаю. Павло Тичина. І ще один дуже цікавий момент, тому що призводить до порушень пунктуаційних норм. Це тоді, коли збігаються два сполучники, стоять поряд, один із них сурядний, один підрядний, і колись ставиться кома, колись не ставиться. Коли ж це відбувається? Якщо ми можемо з вами витягнути підрядну частину, от та якраз, яка починається другим сполучником, і речення не втратить свої структури і не втратить свого змісту, тоді ми повинні розділити ці сполучники за допомогою коми. Людина прагне знати і, як тільки в ній згасне жага до знань, вона перестає бути людиною. Людина прагне знати, і вона перестає бути людиною. Структура залишилася на місці, так що тут правильно розділовий знак. Якщо далі в продовженні речення ми бачимо отаку от частиночку «то» або «так», тоді у жодному випадку ми не повинні розділяти два сполучники за допомогою коми. Або ще один момент, якщо перший із сполучників, тобто той, який є сурядним, є не єднальним, а протиставним, тоді теж у жодному випадку ми кому не ставимо між сполучниками. І ось у нас якраз частка «то», тому тут між двома сполучниками кому не ставиться. Розглянули такі складненькі речі із розстановкою розділових знаків, ну, тепер пропоную попрацювати і відтворити той момент, який нам потрібен. Отже, нам треба розставити пропущені розділові знаки і визначити типи складних речень, тобто складносурядне, складнопідрядне, безсполучникове чи складне речення з різними видами зв'язку. Можна зупинити відео, виконати завдання, повернутися, перевірити разом із нами. Перевіримо. Християни в усьому світі святкують Великдень. Треба поставити кому між частинами складносурядного речення. Далі йде протиставний сполучник проте. Проте в кожній країні є свої особливості. А що ж це за особливості такі? І прикладка відокремлена, <coughs> правильно сказати, дві відокремлені прикладки однорідні, які знаходяться в кінці речення, якраз і розкривають значення слова особливості. Це усталені звичаї та традиції. Про прикладку і про її відокремлення говорили минулого уроку. А зараз ми з вами використовуємо ці правила. Друге речення. Як символ великодніх свят, кролик став персонажем стародавньої німецької казки, у якій збирав красиві великодні яйця. Як символ великодніх свят, це теж прикладка, непорівняльний зворот. Чому вона відокремлюється? Тому що такі прикладки не завжди відокремлюються, які приєднуються за допомогою сполучника «як». Тут вона містить додаткове значення причини, тому і відокремлюється. Через те, що кролик – символ великодніх свят, ось, він став персонажем стародавньої німецької казки. Так, і казки якої, у якій збирав красиві великодні яйця. <coughs> Все складнопідрядне речення з підрядним означальним. Красиві великодні неоднорідні означення. От, тому що характеризують предмет за різними параметрами. Минулого уроку якраз говорили про це. Третє речення. На святковому столі в Німеччині обов'язково повинен бути букет нарцисів, адже вони є одним із основних символів Великодня. Великодня, перепрошую. Так, це складнопідрядне речення, тому що слово «дже» ми з вами можемо замінити тому що, бо, складнопідрядне з підрядним причини. <clears throat> Наступне речення. Ненсі Тітман, дев'яностооднорічна жінка з Лондона, зберігає як реліквію найдавнішу у світі паску, яку спік тисяча вісімсот двадцять першого року її прапрадід Вільям Скіннер. О, паска, якій більше двохсот років. Ненсі Тітман, а хто вона? І відокремлена прикладка, яка знаходиться після означуваного словосполучення, розкриває нам це. Ой, перепрошую, з Лондона. Зберігає як реліквію найдавнішу у світі паску, яку паску, яку спік тисяча шістсот двадцять першого року її прапрадід Вільям Скіннер. Складнопідрядне речення з підрядним означальним. І от ми з вами бачимо ще один момент, як реліквію. Це теж прикладка, але вона не відокремлена. Тут у нас прив'язувалася прикладка за допомогою сполучника, як і тут. Порівняйте, тут вона містить ще додаткове значення причини, а тут просто, якщо у нас є правило, якщо ми можемо перефразувати у ролі, у значенні, тобто зберігає у ролі реліквії, у значенні реліквії. От через те ми з вами <clears throat> не відокремлюємо. І останнє речення цього завдання. Мозаїчне панно «Погляд у вічність» приголомшує. Воно складено з п'ятнадцяти тисяч розфарбованих вручну писанок. Так, тут у нас безсполучникове речення. На його межі ми з вами повинні поставити двокрапку, тому що друга частина вказує на причину, чому ж приголомшує мозаїчне панно «Погляд у вічність», тому що воно складено з п'ятнадцяти тисяч розфарбованих вручну писанок. От такий момент. До речі, це фрагмент цього панно, якраз очі Пресвятої Богородиці. Склала це панно художниця з Одеси Оксана Мас. І для неї розписували вручну писанки люди з усієї України. Зараз це панно зберігається у Софійському соборі в місті Києві. Наступне завдання. У нас подано по три речення, тому що це мінімум, з якого можна скласти складне речення з різними видами зв'язку, ну, щоб перемішувалися принаймні два зв'язки, два види зв'язків. І пропонується з цих речень скласти складне речення з різними видами зв'язку. Зрозуміло, що тут не може бути одностайної відповіді, тут можуть бути різні поєднання. Можна зупинити відео, виконати завдання, повернутися, перевірити разом із нами.
Перевірмо те, що можна ось так. Звичаї – це невідокремлене явище в житті, бо вони втілені в рухи і дії світовідчуття, а ці взаємини безпосередньо впливають на духовну культуру народу. Між першим і другим реченням у нас підрядний зв'язок. Звичаї – це невідокремлене явище в житті. Чому, з якої причини? Бо вони втілені в рухи і дії світовідчуття. Між другим і третім у нас сполучниковий сурядний. Підрядний сурядний – це речення із різними видами зв'язку. І друге речення, друга частинка. Народні звичаї охоплюють усі ділянки громадського, родинного життя, бо є написаними законами. Двокрапка. Ними керуються з найменших щоденних і найбільших всенаціональних справах. Між першим і другим у нас підрядний зв'язок, як і в першому реченні, між другим і третім безсполучниковий зв'язок. Двокрапка. Чому? Тому що <clears throat> наступна частинка після двокрапки розкриває, чому вони є написаними законами. В чому це полягає. Так, і зазвичай ми з вами закінчуємо свої заняття тестовими завданнями. Сьогодні це будуть два тестові завдання на встановлення відповідності. Перший тест у нас буде пов'язаний із правилами вживання тире, і тут якраз знадобляться ті матеріали, які ми повторили минулого уроку, тому що у нас тире ставиться і в простому реченні, і в складному реченні. Сьогодні ми повторили якраз два моменти: це тире між частинами складносурядного речення, частини між, і тире між частинами безсполучникового речення. Що маємо під цифрами? Тире між підметом і присудком на місці пропущеного члена речення, при відокремленому члені речення і між частинами безсполучникового складного речення. Такі завдання даються щороку на мультипредметному тесті або раніше на зовнішньому незалежному оцінюванні. Можете зробити зупинку, спробувати виконати завдання, повернутися, перевірити разом із нами. Ми до перевірки. Між підметом і присудком. Варіант В. Україна ж – це що таке? Це країна бароко, мандрувати нею для ока втіха. Мандрувати є що таке? Є втіха. Це складне речення, але в обох частинках ми маємо тире між підметом і присудком. Отже, перше це В. Далі, друге, на місце пропущеного члена речення. Це варіант А. Тисячі речей потрібно здоровій людині, і тільки здоров'я потрібне хворій. Слово «потрібне» пропущено. Третє. При відокремленому члені речення. І це останній варіант, варіант Д. Спасибі вам, мамо, за перший скарб. А що це за скарб був? Пісні над колискою.
І четверте, це якраз сьогоднішній наш матеріал між частинами безсполучникового складного речення. Варіант Б. Хочеш бути успішним? Спілкуйся з успішними людьми. І ми з вами можемо зараз дати відповідь на питання, чому ми поставили тире між частинами складного, складного безсполучникового речення. Тому що перша частина вказує на умову. Якщо хочеш бути успішним, і ми легко її переробили на складнопідрядне речення. Спілкуйся з успішними людьми. Залишився невикористаним варіант Г, і це тире, <coughs> парний знак між, для того, щоб виділити вставлену конструкцію. Сучасне життя, усі ми це відчуваємо, тримає людину в постійному нервовому напруженні. І другий тест <coughs> пов'язаний із розрізненням видів складних речень. Сьогодні ми з вами повторили типи складних речень, і всі вони тут чотири у нас представлені: складносурядне, складнопідрядне, безсполучникове складне речення і складне речення з різними видами зв'язку. Зупиніть відео, спробуйте виконати тест, повертайтеся і будемо перевіряти. Перевіримо правильність виконання. Першим у нас повинно йти складносурядне речення, і воно у нас міститься у варіанті Г. Дороги шрами і пороги шрами. Два рівноправних між собою речення, сполучники між ними. Складнопідрядне речення. І тут у нас варіанти, <clears throat> їх небагато, це варіант В. Коли ж космічна заметіль забілить звірів, твої пісні, сумні святі, візьму у вирій. Твої пісні візьму у вирій коли? Коли космічна заметіль забілить звірів. Варіант В – це варіант, у якому міститься складнопідрядне речення. Третє речення безсполучникове. І це останнє речення. Облітають квіти, обриває вітер пелюстки печальні і розкида кругом. Рядочок із поезії відомої вам. В восьмому класі вивчала це Володимир Сосюра. Вірш «Осінь». І четверте речення – це складне речення з різними видами зв'язку. Варіант А. Недоліки людини знає тільки той, хто, хто її любить. Підрядний зв'язок. Але він про це нікому не скаже. Між другим і третім сполучник сурядний, підрядний сурядний зв'язок – це два змішаних зв'язки, а значить це речення складне з різними видами зв'язку. І невикористаним залишився варіант Б через те, що це просте речення ускладнене. Добро та зло – однорідні члени речення, однорідні підмети, окремо випущені на волю, відокремлене означення виражене дієприкметниковим зворотом, яке знаходиться після означуваних слів. Згубили б світ загасивши вічний вогонь героїзму. І ще одне ускладнення – це відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом. На сьогодні це вся інформація. Дозвольте привітати вас із прийдешніми святами, побажати вам усього найкращого. Святкуйте Великдень по можливості у своїй родині, нехай святкує Великодня Пасха. Бережіть себе, до побачення.